Трапилась ДТП без потерпілих. Не знаєш, викликати поліцію чи ні? Зараз дам чітку інструкцію, як діяти згідно з законом України. Перші дії після ДТП. Спершу зупини авто. Увімкни аварійку. Постав знак аварійної зупинки. У місті за 20 метрів. Поза містом за 40 метрів. Переконайся, що ніхто не травмований. Якщо всі живі і здорові, можна оформити ДТП без поліції. Тепер фіксуй місце події. Зроби кілька фото та відео, загальний вигляд дороги, пошкодження обох авто, номерні знаки, розмітка, дорожні знаки, сліди гальмування. Запиши контакти свідків, якщо є. Коли можна оформити європротокол? Європротокол – це спосіб оформити ДТП без поліції. Його можна використати, якщо перше – лише два авто, друге – немає постраждалих, третє – обидва водії мають автоцивілку, четверте – водії згодні з обставинами. І п'яте – збитки не перевищують 80 тисяч гривень. Не можна оформити, якщо є сп'яніння, суперечки або третя сторона. Як скласти європротокол? Бланк має дві однакові колонки для кожного водія. Впиши дату, час, місце ДТП, інформацію про водіїв і транспорт, дані страхових полісів. Познач галочками обставини, наприклад, виїжджав з другорядної або здійснював поворот. Намалюй схему ДТП, де хто їхав, точка зіткнення, знаки, підпиши. І другий водій теж підписує. Кожен залишає собі примірник. Протягом 3 днів подай документи до своєї страхової. Альтернатива – електронна подача через застосунок «Дія» або онлайн у страховій. Коли треба викликати поліцію. Поліція обов'язкова, якщо хтось травмований, хоч один водій без документів або без страховки, хтось у стані сп'яніння, є пошкоджене майно, наприклад, паркан або ліхтар, більше ніж два авто, або водії не згодні щодо обставин ДТП. Що подавати до страхової? У тебе є 3 робочі дні. Подай до страхової, перше – копію європротоколу, друге – фото та відео з місця ДТП, третє – копії водійського посвідчення, техпаспорта, полісу, четверте – заяву на виплату. Увага! Якщо затягнеш, можуть відмовити у виплаті. Висновок. Головне – діяти спокійно, фіксувати і все документально оформити. Європротокол – це зручно, але тільки якщо дотримані умови. Не погоджуйтесь на словах. Це може обернутись проблемами. Хочеш безкоштовний шаблон європротоколу для друку? Напиши в коментарі ДТП, і я тобі надішлю. Підписуйся, щоб не пропустити нові юридичні поради. Бережи себе і кермуй відповідально.